На днях працювала із темою «Чому я все життя худну і знову набираю? Плюс-мінус 18 кілограм. Чому я маю постійно боротися за своє тіло?» Ось такий запит я отримала нещодавно в розстановку. Відповідь, як завжди, була неочевидною. Причиною виявили заслуговування любові батька. Спрацьовувало неусвідомлене упередження. Коли я буду нарешті гарною, ось тоді він мене полюбить. Це при тому, що батька немає в живих вже 17 років. І взагалі-то він зник з життя клієнтки після розлучення з мамою, коли дівчинці було лише 7 років. Саме тому вага поверталась знову і знову, бо установка повністю деструктивна. Але мозок мусив якось пояснювати собі, чому тато мене не вибрав. Так от вага – чудове пояснення цьому. Під час розстановки через замісника ми прояснили, що для тата його донька прекрасна, така, як вона є, і що він дуже шкодує про те, що поки був живий, не зміг дати їй те, що було потрібно. Також він дав батьківське благословіння. Дівчина повернулась у реальне життя абсолютно з новими відчуттями. А це відгук клієнтки, який я отримала вранці після розстановки. Зараз на душі маю спокій, навіть я б сказала легкість. Мені так добре.